Зараз, друзі, в приміщенні спортивного залу університету проводиться турнір по волейболу серед жіночих і дівчачих команд. Дівчатки дуже молодці. Турнір МАТАДОРА, Кубок МАТАДОРА. Приймають участь зразу перша гра. Рожеві Пантери команда і команда МАТАДОР 1. Вітання обом командам. Будемо дивитися. А, і буде чудово. Фізкульт, привіт. І МАТАДОР. Привіт. Будемо дивитись, друзі. Зразу буде свисточок. І розпочнеться Україна понад усе. О, свиночок, свисточок пролунав, друзі. І дівчатка вже в ігрі. Удачі обом командам. Працюємо. Ай, печі чекають. Ай, красавці. Ні, трошки рахунок за рожевими пантерами. 1-0. Будемо фіксувати по можливості рахунок. Он тренер Вадим. 3-0, 3-0. Не розігрілися, не розігрілися. Трошки уважніше. Подача. Беруть. І трошки, трошки акуратніше. Свисточок, перерив. Подача Пантер. Беремо. Акуратно. О! Хороший. Хороший. Догравать. Догравать кожен момент. Як чудово. Борються. Пошла движуха. Пошов уже трошки. Акуратно спортивний. О, за поле. За поле. Друзі, проходять. Очки набираються команди. Очко за Матадором.
Подачка. Подача. Трошки не дійшло. Трохи не дійшло. О! Черк. Тільки черк прийшов. Не бачимо ми табло. Табло видно. 7-1. ПАНТЕРИ виграють. 7-2. Ми бачимо табло, так що воно електронне. Так що перша партія, я думаю, буде для розігріву, а тоді буде кіпіш. Хороший. І вдари беруть. Молодці. Молодці, друзі. Дівчатка обох команд. Обох. Ух! Ой, поле! Поле! Подача МАТАДОРА. Дивимося. Хорошо. Хорошо, не долетів. Не долетів. 8-3. Перша партія. Рожеві ПАНТЕРИ виграють у МАТАДОРА поки, друзі. 8-4. 8-4. Площадка хороша. Треба трошки пристосуватися до неї. І гра набере других обертів. Ох! Трошки, трошки не хватило скорості. 9-4, ПАНТЕРИ виграють. Подача. Що там? Чудово. І хороший блок від Блоча. Дуже, дуже, дуже. Оно. Оно. Хорошо. М'якенько. Переводять хапунці. Ай, красавці. Красавці. Дівчатка трудяться за поле. За поле. За поле. 11-4. Рахунок. Гратимуть до 15. 11-5. Подача МАТАДОРА. Дивимося.
Трошки за поле. Трошки за поле. Уходить. 12-5, ПАНТЕРИ ведуть. ПАНТЕРИ ведуть. Ой, ще й підтанцовка пошла. Пошла подтанцовка. Спортивна така процедура. Ні. Подача рожевих пантер. 13-5 виграють вони. Вони виграють поки в першій партії. МАТАДОР трохи відстає, але бореться. Бореться. А це чудово. А це приємно. Кубок МАТАДОРА стартував у Переяславі в університеті. Беруть, беруть. Що там? Ні. 14-6. Контрольний м'яч. І, можливо, перша партія зразу закінчиться, друзі. ПАНТЕРИ проти МАТАДОРА. 1. Що там? Ні, ні. Перша партія за ПАНТЕРАМИ. Зразу розпочнеться друга партія. МАТАДОР і ПАНТЕРИ. 1-0 рахунок на користь ПАНТЕР. Подача рожевих пантер. Ні-ні. Щось свисточок заблокував, заблокував. Що там? Пішов процес. О! Хороший. Рахунок 1-1. Друга партія. Друга партія буде, я думаю, із екстримом. Просто так МАТАДОР другу партію не подарує ПАНТЕРАМ. Ми так думаємо. 2-1 за МАТАДОРОМ. Трошки дівчатка розігрілися. Подача. ПАНТЕРИ. А там МАТАДОР. О, хороший. Хороший. І ще лучше. ПАНТЕРИ. Просто так. Просто так не віддають. А цей раз віддали очко. 3-2 веде МАТАДОР. 3-2.
Так що йдуть плотненько. Початок другого тайму. Будемо так казати, тайм. Ох, прожурила! Чудово. 3-3. Подачка. Ні. Ні. Трошки ні. Іде запекла боротьба. 6-3. Рожеві пантери виграють другу партію. Пока у МАТАДОР 1. 7-3. Акуратно. Ух, хороший. Хороший подбор. І 4-7. МАТАДОР відстає. 4-7. Є час і є можливості МАТАДОРА трошки добавити. Добавити проти Пантер. Але пантери роблять свою роботу. Подача Пантер. Хороша, хороша. Прийом. Не дуже. Трошки, трошки уважніше. 9-4. Пантери ведуть. І знову буде чергова подача. Чергова подача. Дивимося. Трошки вже напрягли. Ох, трошки ні. Рахунок движеться. Движеться. Поки не на користь МАТАДОРА. Але гра є гра. Перемагають трошки. Ведуть у рахунку Пантери 11-4. Ой, тупотять, тупотять пантери. Тупотять спортивна. 12-4 на користь Пантер. МАТАДОР другу поспіль гру трошки відстає. А тут що там? Чудово борються до останнього. 13-4. 13-4 пантери ведуть. Друзі, на На даний час Пантери ведуть 14-4. І контрольний м'ячик зразу буде. Контрольний м'ячик. Чи поборяться МАТАДОР? Подача дуже чітка, хороша, і беруть чудово. Що там? О, трошки не зуміли. Друга партія поспіль. Команда Пантер виграють у МАТАДОР 1. Вітання обом командам. Молодці, показали чудову гру. Так що будемо смакувати інші наше вітання командам. Оце чудово, оце спорт, яке об'єднання. Будемо дивитись далі, друзі. Молодці.